Сьогодні розпочав укладати, укладати трубу теплої підлоги. Ось такий утеплювач нам потрібен для цього. Труба і ялинки для кріплення труби. Їхній розхід виявився трішки більше, ніж я очікував. На два контури ось шістдесят метрів і шістдесят п'ять в мене пішло майже чотириста штук. Ось так тут біля колектора труба в ізоляції, щоб не перегрівати підлогу. По периметру скрізь демпферна стрічка обов'язково. Ось ця ціна, і я шокований просто в Епіцентрі. Стараюсь тут в Епіцентр не заїжджати, бо там ціни космос. двадцять чотири гривні метр погонний за якесь лайно, по-іншому не скажеш. Полістирол товщина не менше п'ятерки потрібна. Якщо є можливість по висоті приміщення, то краще і товщину більшу брати. У мене п'ятерка і під полістиролом гідроізоляція, чорна плівка, така для етнофронту. А краще б, якщо це була взагалі бітумна наплавляєма гідроізоляція. З нею виходить якісніші стики, вона приклеюється до стяжки і ніяка волога в вашу кімнату вже не потрапить. Контури бажано робити однакової довжини, потім краще буде регулювати підлогу. На ці два контури в мене пішло півтори години роботи. Е, ну тут це був мій перший контур, годину зайняв, цей зайняв сорок хвилин, може трошки менше. Ну, зараз буду продовжувати цю кімнату. І коридор, ванна. Закінчив із укладкою труб. Наступний етап — заливка бетону. Саме страшне і саме красиве — це ось тут. Щупальця кальмара. Я їх зібрав до кучі, трошки поморочився, але складного нічого немає. Тут через одну трубу ізолював, щоб не було перегріва підлоги, щоб стяжка не потріщала. Ну і так. Туалетна кімната автоматично стала з теплою підлогою. Транзитні труби все перекрили.
На п'ять контурів витрачено десь триста-триста двадцять метрів труби. На другий поверх я просто викинув там випускач, ще не розмотував нічого. Туди піде також десь сто двадцять погонних метрів на два контури. Ну, а на перший поверх шістдесят квадратів, триста метрів, грубо кажучи. Підіб'ємо підсумок сьогоднішнього дня. Е, так, десь чотири години роботи і весь будинок замотаний павутиною. Так, тут у нас кухня, тимчасово склад. Так, під сам, там, де буде робоча поверхня, там ніхто нічого не мотав. Вітальня замотана повністю. Тут будуть сходи, також залишив п'ятно. Ой, а це що таке? Не випито, стид, позор. Так, ванна замотана. В ванні так прийшлося е, змійкою робити, чи зеброю, чи як це назвати. Туалет автоматично зав'язаний получився. Всі контури туди зійшлись. І спальня. І моє сьогоднішнє спальне місце, і моя постіль. Так, ось так попрацювали. Так що за, ну, якщо рахувати по годину, то за півдня вдвох все це ми зробили. Самому нереально, тільки вдвох потрібно. І я думав, це більше часу займе. Опресовую теплу підлогу. Накачую воду, до трьох атмосфер накачую. Потім іду до гребінки теплої підлоги і спускаю повітря по контурам. Незручно, приходиться бігати від котла до теплої підлоги. Ну, а що зробиш? Вдвох це було б краще, а самому тільки так.